Коли Ріглі прибув до України добровольцем, то не мав бойового досвіду та великої впевненості у своїх силах. Але мав бажання допомогти українцям і за чотири з половиною місяці став справжнім воїном.
I'm glad I came.
Я радий, що приїхав.
The women and children do not deserve what they have every single day.
Жінки і діти не заслуговують на те, що їм доводиться переживати щодня.
Ріглі виріс серед високогір'я Уельсу та у цивільному житті був рятувальником. У дві тисячі двадцять п'ятому він наважився приїхати в Україну, аби захистити цивільне населення від росіян.
Uh, fear, no, but uncertainty, yes.
Страх – ні, але невпевненість – так. Я не був упевнений, що моє місце тут і чи я прийняв правильне рішення.
I wasn't sure if I was meant to be
Та після підготовки Ріглі опинявся за сім метрів до ворога. Пройшов уже не одну штурмову та розвідувальну операцію, вів вогонь на придушення ворога, допомагаючи команді відходити. І тепер Ріглі не має сумнівів, серед побратимів Інтернаціонального легіону він на своєму місці.
sense that when the situation arrives, I can act a bit more appropriately and be able to command people who haven't had these situations before.
Це зробило мене сильнішим. Тепер у критичних ситуаціях я реагую більш зібрано і можу керувати людьми, які ще не проходили такого.